У наряди пишні вбрався і морозу не злякався. Невеличкий цей сміливець, золотистий чорнобривець. Ось така дивовижна квітка росте майже на кожній клумбі, у кожному подвір'ї. Чорнобривці милують око яскравими теплими барвами. Чорнобривці цвітуть улітку і восени. Їх квіти мають багряно-золотисті кольори. Вони полюбляють гніздитися сім'ями, утворюючи компактний кущ, тримаючи своїми зеленими посіченими рученятами один за одного. Особливо цікавими є самі суцвіття. Мені воно нагадує мініатюрні кошики. Самі ж пелюстки мають різні відтінки від яскраво-помаранчевих до багряних. Мають духмяний аромат і нагадують мені яскраве сонечко. Чи знаєте ви, що чорнобривці мають лікувальні властивості? У давні часи настойкою із чорнобривців полоскали горло, а дівчата для краси вплетали квіти у вінок. Чорнобривці – символи України. Україну вважають батьківщиною чорнобривців. Тут їх люблять і цінують по-особливому. Вони є символом матері й батьківщини. Про них складають легенди, вірші, пісні. Чорнобривців насіяла мати, слова які, напевно, знає дорослий і малий, бо справді в народі їх вважають символом материнства, отчого дома. Цікавий і чарівний світ квітів. Нема, мабуть, жодної і людини, яка би не була закохана у квіти. Вони такі ніжні і духмяні, мають різноманітну форму і забарвлення. Кожна із них викликає певні почуття, дарує незабутні враження.